Матерь сущих живота, и молитвами Твоими избавляешь
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року, у день пам'яті преподобного Кукші Одеського, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій звершив божественну літургію у Свято-Успенському чоловічому монастирі міста Одеси. Урочисте богослужіння звершили у храмі на честь ікони Божої Матері «Живоносне джерело». Його блаженству співслужили постійний член Священного Синоду митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел, голова відділу зовнішніх церковних зв'язків Української православної церкви митрополит Чернівецький Буковинський Мелетій, керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, голова інформаційно-просвітницького відділу Української православної церкви митрополит Ніжинський Прилуцький Климент, архієпископ Унгенський і Неспоренський Петро, Православна церква Молдови, архієреї Української православної церкви, сонму духовенства Одеської єпархії та гості у священному сані. За богослужінням молилися ігумені монастирів Української православної церкви.
Вшанувати пам'ять святого угодника Божого Кукші в Успенський монастир прибули тисячі вірян. Богослужбові піснеспіви виконував хор студентів Одеської духовної семінарії під керівництвом протоієрея Василія Петручка та хор вихованок Регентського відділення Одеської духовної семінарії під керівництвом монахині Дар'ї Островської. Після читання святого Євангелія архіпастир звернувся до вірян зі словом проповіді.
Исцелять обязательно болезни. Быть святым – это значит заставлять себя жить по священным божественным законам. Тот человек, который живет по заповедям Божьим, он называется святым. И так написано в Священном Писании, по своей немощи, по слабости, даже и по своей нерешительности мы не можем быть подобными преподобному Кукши или другим угодникам Божьим, мы можем им подражать. Мы это должны делать. И основное, в чем мы должны подражать святым, это в смирении и терпении. И вот сейчас столько возможностей, все больше слышно оскорблений, нежели каких-то добрых слов друг другу. Так люди заведены, как-то так настроены, на, озлоблены, что мы друг друга оскорбляем, обижаем, отнимаем друг у друга, крадем друг у друга. Это дает нам повод потерпеть и терпением своим очистить свою душу от греха и сподобиться дара Святого Духа, который делает человека святым.
За літургією помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність у воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Після запричасного вірша проповідь виголосив ректор Одеської духовної семінарії протоієрей Дмитрій Яковенко.
О преподобному и богоносному отцу нашему Кукше, помолимся рцем вси.
Священнослужителі на чолі з предстоятелем звершили хресний хід навколо храму з мощами преподобного Кукші, під час якого усіх вірних окропили святою водою. Блаженніший владика привітав митрополита Агафангела з вісімдесятип'ятиріччям з дня народження та подякував за багаторічні архіпастерські труди.
О дне вашего рождения и благодарим Бога за то, что Господь послал такого пастыря и святителя нашей церкви. Мы желаем вам э, крепости, помощи Божией, э, Духовных сил, умножению духовных сил и крепости телесной, потому что все это нужно для служения Богу. И чтобы Господь благословил вас, вашу паству, и чтобы ваши дети ходили путями Господними, чтобы в то время, когда каждому придется предстать перед Богом, вы могли сказать: вот я, Господи, и мои дети, я же Ты мне, мне дал.
Предстоятель вручив митрополиту Агафангелу орден святителя Миколая Чудотворця. Митрополит Агафангел звернувся до предстоятеля з подякою за архіпастирський візит та першосвятительські привітання.
Долгое благое лето нашему дорогому святителю, отцу, подвижнику веры и благочестия.
Архієпископ Унгенський Неспаренський Петро від імені митрополита Кишинівського і всієї Молдови Володимира вручив керуючому Одеською єпархією орден преподобного Паїсія Величковського. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.